Худнути без підрахунку калорій на кето-дієті можливо. Головне дотримуватися одного з трьох правил, а саме складання правильної кето-тарілки. Отже, для прийому їжі я взяла велику тарілку, ніяких малесеньких. Тарілка мусить бути великою, щоб там багато чого вмістилося і можна було добре наїстися. Пів тарілки в мене займає велика порція салату, заправленого оливковою олійкою. Також в мене тут за білки відповідає куряча ніжка та грамчиків десь 40, напевно, сиру. І за жир в мене відповідає смачнючий десерт. Це 3 чайних ложки з гіркою сиру маскарпоне, еритритол для солодкощі та горішки. Запиватиму це все чорною кавою. Ось так виглядає мій кето-сніданок. Повторюйте і худніть разом зі мною.